Нам приїхав новий мішок корму, і я хочу вам про нього розповісти. Хочу розповісти вам про корм, яким я годую Адільхана. Це вже не перший мішок, попередньо він вже майже доїв. Це повнораціонний корм з м'ясом ягня німецького виробництва Markus-Muhle. Повністю натуральний, багатий на вітаміни, мінерали та корисні олії. В складі є м'ясо ягняти, рис, овочі та трави, насіння льону і навіть риб'ячий жир. При цьому корм підтримує здоров'я шлунку та кишечника, нормалізує обмін речовин та додає енергії. Крута фішка – це екстракт молюска перна каналікулус, що є в кормі. Допомагає суглобам і кісткам, що особливо корисно таким активним булочкам, як Адільхан. Гранули корму сформовані шляхом холодного пресування, що допомагає зберегти максимальну кількість поживних речовин. Корм підходить навіть для песиків із чутливим травленням чи проблемними суглобами. І головне, він реально якісний, без Г М О і штучних добавок. Аділька їсть його з апетитом та почувається чудово.